Ну що, мої любі друзі, поки ми з вами спали, компанія Motorola встромила черговий ніж у спину Realme, Xiaomi, Samsung, та усім встромила, тому що я, чесно кажучи, от поки перед анонсом там чекав технічні характеристики смартфонів Moto Edge 50, я таки думаю, ну якесь лайно, пам'ятаєте, я вам про це розповідав. Однак, ось ті щойно відбувся анонс цих смартфонів, і я просто в шоці, як вони взагалі це роблять, що вони собі дозволяють? Вони нас всіх надурили. Ми з вами що чекали? Умовно, якийсь там Moto Edge 50, який замінить Edge 40 і знову стане топом за свої гроші. А що ми там побачили? Moto Edge 50 Fusion, потім Moto Edge 50 Pro і буде ще Moto Edge 50 Ultra. І оцей Moto Edge 50 Pro прийшов на заміну Moto Edge 40. Знаю, трохи важко, але... Коротше, вам треба це побачити. Влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю і знаєте, що якщо під цим відео протягом тижня набереться бодай 8 тисяч вподобайок, то ми розіграємо з вами цей смартфон в прямому ефірі. Тож, давайте, все у ваших руках. Все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, написати унікальний коментар під цим відео, припустимо, подобається вам Moto Edge 50 Pro чи не подобається, і залишити дані для зв'язку в описі свого YouTube каналу. Нагадую, що він є у кожного з вас. Набираємо 8 тисяч вподобайок і одразу стартуємо. Тож давайте діліться цим відео зі своїми друзями, щоб ми це зробили разом. Але перед тим, як ми почнемо, друзі, я хочу вам розповісти про наш інтернет-магазин Androprice Україна. Якщо ви шукаєте собі якийсь смартфон а-ля топ за свої гроші, вам точно треба до нас завітати і підписатися на наш телеграм-канал. Весь асортимент я підбираю сам особисто. Тож ви там не знайдете якесь умовно прохідне сміття. Весь товар топ за свої гроші. Ось, припустимо, є смартфон Realme GT Neo 5, є Moto Edge 40, є OnePlus 12, є купа усіляких рогфонів за заниженими цінами, є навушники, годинники, коротше, асортимент великий. Тож давайте, я чекаю на кожного з вас, вдалої вам купівлі, а тепер ми продовжуємо. Як ви вже, мабуть, зрозуміло, сьогодні я вам буду розповідати саме за модель Moto Edge 50 Pro Fusion і Ultra ми поки що до уваги не беремо, тому що саме прошка прийшла на заміну легендарному Moto Edge 40, який буквально розірвав український ринок. Перше, що ви маєте знати, смартфон став трохи більше за свого попередника. Якщо Moto Edge 40 мав діагональ дисплея 6,55 дюймів, тут тепер 6,7. Тобто тепер це вже повноцінний середньостатистичний смарт, бо Edge 40 деякі умовно вважали компактом. У нього була невеличка ширина, невеличка довжина і невеличка товщина. Знов таки, не те, щоб новинка була кабаном, просто вона стане трохи більше. Дизайн передньої частини смартфона, можна сказати, залишився незмінним. Ми бачимо Скруглені краї дисплею, так само як і у Moto Edge 40, фронтальна камера по центру і тонесенькі рамки навколо дисплея. Що стосується тильної панелі, трохи змінили блок камер, але я не сказав би, що він суттєво відрізняється від того, що ми бачили раніше. Задня кришка знову з екошкіри. Це означає, що смартфон не буде слизьким. Хоча знаю, що таке рішення подобається далеко не всім. І у мене ще є питання до цього цікавого білого кольору, щось він мені не нагадує екошкіру. Тут, швидше за все, буде використовуватись скло, хоча цю інформацію ще треба перевірити. Загалом Edge 50 Pro випускається в трьох кольорах: у такому брутальному чорному, бусковому і білому з отакими хвилями, якщо їх так можна назвати. Що важливо відзначити, смартфон знову отримав металевий каркас і клас захисту від води та пилу IP68. Хто ще за середніх бюджетників пропонує щось подібне? І сюди ще завезли знову бездротову зарядку, тільки тепер вона надшвидка. Раніше було щось там 15 Вт, якщо не помиляюся, тепер 50 Вт. І ще й швидку зарядку по дроту 125 Вт. І все це помістили в відносно тонесенький корпус. Коротше, якщо дивитися на інформацію виключно на папері, він взагалі нічим не відрізняється за цими параметрами від топ-флагманів. Я не знаю, до чого тут причепитися. І на цьому моменті ще треба згадати про подачу. Ви ж пам'ятаєте, як виглядає упаковка Moto Edge 40? Впевнений, що в Edge 50 Pro буде така сама. Вона пахне, вона вся виконана з перероблених матеріалів, там немає пластику, це якийсь там вони парфюм ще додали. Ну, коротше, це просто космос. Добре, рухаємось далі. Окрім того, що дисплей став трохи більше, а саме, нагадаю, 6,7 дюймів, збільшили і роздільну здатність до 1,5К. Раніше була Full HD+. Частота розгортки 144 Гц, є підтримка HDR10+, максимальна заявлена яскравість 2000 ніт. Дисплей захищено склом Gorilla Glass 5. І це теж важливий момент, бо я нагадаю, що у Moto Edge 40 дисплей було захищено звичайним якимось склом, яке легко царапалося, легко билося. Тут вже Gorilla Glass 5, тобто все по-дорослому. На презентації нічого не сказали про шим, але дорослі компанії зазвичай цього і не роблять. Ви хоча б раз бачили, щоб компанія Apple щось сказала про шим чи Samsung? Ні, вони цього не роблять. Зазвичай на це акцентують увагу виключно китайці. І я вважаю, що це правильно. Ось, але Motorola, вона, типу, аля вважає, що вона теж Apple і Samsung, коротше, нічого не кажуть, але проблем з шимом у них немає. Принаймні у Moto Edge 40 їх точно не було. Рухаємось далі. Процесор. Нагадаю, що у попередника був Dimensity 8050. Це такий, знаєте, субфлагманський рівень. Moto Edge 50 Pro отримав рішення на голову вище. По-перше, це вже процесор від компанії Qualcomm, а саме Snapdragon 7 Gen 3. По своєму рівню він мені нагадує щось типу там Dimensity 8100, 8200. За своїми обчислювальними ядрами він нагадує Snapdragon 8 Gen 2, принаймні архітектура така сама, тільки там частота набагато менша, десь там рівень за обчислювальними ядрами, як у Snapdragon 8 Gen 1.
Ось, а що стосується відеоядра, воно навіть потужніше, ніж у Dimensity 8100. Десь приблизно таке саме, як у Dimensity 8200. Коротше, не хочу вас грузити, просто хочу сказати, що цієї потужності буде достатньо з головою для того, щоб грати якісь там вимогливі ігри. Можливо, не усюди там буде максимально високий FPS, проте грати на високих налаштуваннях ви точно зможете. Процесор крутий, і він точно ліпше за Dimensity 8050 у попередника. Тобто це 100% level up. Єдине, що мене розчарувало, це оперативна пам'ять Low Power DDR4X, можна було б вже встановити Low Power DDR5, і внутрішня пам'ять UFS 2.2, це взагалі сором, коли навіть в бюджетні смартфони деякі там отримують UFS 3.1, тут UFS 2.2. Motorola, why? Камера теж отримала поліпшення. Якщо ми говоримо за основний сенсор, тут знову апертура f1.4 і є оптична стабілізація. Який саме сюди встановили модуль, ніхто не каже, навіть якщо він буде такий самий, як у попередника, це good. Надширококутник на 13 мегапікселів з автофокусом, тобто буде доступна макрозйомка. І головне поліпшення — це новий телефотооб'єктив з можливістю трикратного оптичного наближення. Я вважаю, що в сучасному смартфоні це взагалі must have, і добре, що компанія Motorola це розуміє. Фронтальна камера тут теж непроста, на 50 мегапікселів, і мені дуже хочеться подивитися приклади з неї, бо раніше нічого подібного я не бачив. Всередині встановили якісний лінійний вібромотор, завезли стереозвук, коротше, отак начебто і нема до чого причепитися. Але все ж є один доволі суперечливий момент – це ємність акумулятора 4500 мАч. У попередника Edge 40 теж була або 4500, або 4400, коротше, плюс-мінус те саме. Ось, але там була і діагональ дисплея 6,5 дюймів, а тут 6,7, тобто дисплей став трохи більше, а батарею не змінили. У Moto Edge 40 з часом автономної роботи проблем не було. Тут, можливо, вони з'являться. Тобто, що зробила компанія Motorola? Вона встановила акумулятор не найбільшої ємності, проте дала юзерам бездротову зарядку потужністю 50 Вт і дротову потужністю 125 Вт. А це все займає місце під капотом. Для більшого розуміння, вони б могли умовно відмовитись від бездротової зарядки взагалі. Ось, і встановити швидку зарядку там на 67 Вт, а не на 125, і тоді б там у нас була ємність акумулятора 5000 мАч, а не 4,5. Ось, чи правильне рішення вони обрали, не знаю, вирішувати тільки вам, і чекаю на вашу відповідь в коментарях. Ще одним приємним бонусом стала підтримка від виробника, бо у Moto Edge 40 деякі вважали, що це мінус там щось 2 роки підтримки, якщо я не помиляюся. Ось тут нам обіцяють 3 роки підтримки, враховуючи той факт, що смартфон вже працює на 14-му Android. Тобто 17-й Android він точно отримає. І це ж не топ-флагман, це просто якийсь там субфлагман чи середньобюджетний апарат, бо я не знаю, як його ще назвати, враховуючи прайс на старті продажів $335. Так, це за передзамовлення, потім він буде коштувати 385.
Доларів. Це за версію 8256, є ще 12256, вона коштує трохи дорожче. Ну, 335 баксів — це справжня шара, враховуючи технічні характеристики, які вам тільки що перелічив. Так, це поки що стосується ринку Індії. В Європі вони швидше за все будуть дорожче. Всередині нашої країни взагалі незвісно, коли вони з'являться. Я вже зв'язався з офіційним представництвом, вони сказали, що інформації взагалі немає. Але якщо згадати Moto Edge 40, його там з самого початку продавали у нас за 16 тисяч гривень. От і якщо дивитися на ці ціни, от навіть якщо брати до уваги там 385 баксів, а ціна всередині нашої країни офіційна, тобто тут не будуть у нас там накидати ще вище. Тобто треба очікувати прайс, максимум це там 17 тисяч гривень, а швидше за все будуть продавати за 16, і це офіційно там десь в мережі там. Не буду казати в якій, коротше, всі ви самі все знаєте. Чи можна цей смартфон вважати безальтернативним на ринку сьогодні? От що там ще буде? Добре, давай там до 17 тисяч гривень. Умовно беремо всередині нашої країни. Що тут можна купити за ці гроші? 100% можна знайти більш потужне рішення. Тобто той самий там Snapdragon 8 Plus Gen 1, от, який встановлено в GT Neo 5, в купу інших смартфонів, там якийсь там Ace другий. І ці смартфони там продаються близько там 14 тисяч гривень. Ось він буде потужніше. І камера там, цей сенсор від Sony IMX 890, швидше за все, буде ліпше за основну камеру в цьому moto. Однак там не буде телефотооб'єктиву, там не буде автофокусу на надширококутнику, там не буде класу захисту від води та пилу IP68, там не буде бездротової зарядки, там не буде такого цього пахучого корпусу, там не буде офіційної гарантії всередині нашої країни. Тобто альтернатива все ж є. Ситуація плюс-мінус така сама, як зараз з Moto Edge 40. Він на топ за свої гроші. Однак всі інші смартфони від інших виробників теж купують. І Ace 2, і GT Neo 5, і все це теж користується попитом. Тут все більше залежить від того, до якого табору відноситесь ви і які технічні характеристики для вас в пріоритеті. Якщо вам пофігу на бездротову зарядку, пофігу на вологозахист, вам більше там треба час автономної роботи, то швидше за все в бік цієї Motorola можна не дивитися. Те саме стосується і продуктивності, бо є на ринку більш продуктивні рішення за цей прайс. Давайте, друзі, набираємо 8 тисяч вподобайок за тиждень і розіграємо цей смартфон в прямому ефірі. І, до речі, на цьому тижні має бути прямий ефір з розіграшем продукції Proof. Я все пам'ятаю. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями. І нехай буде з вами Android. Побачимось! Так, друзяки, ну і перед тим, як ми з вами розійдемось, хочу нагадати про наш збір для хлопців, які зараз знаходяться на Херсонському напрямку. Ми вже зібрали там щось близько 200 тисяч, залишилось там зібрати близько 140 тисяч. Хлопці вже отримали одну зарядну станцію величезну, другу зарядну станцію, дрони, потім цілу купу акумуляторів для дронів, потім відремонтували там вже не одну автівку. Коротше, ми реально з вами суттєво допомагаємо хлопакам, які зараз боронять нашу країну.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці 32-ї окремої артилерійської бригади, підрозділу аеророзвідки, виражаємо вдячність Дмитру Голубу та команді Andro News та всім, хто долучився до збору. Зібрані кошти вже використовуються на ремонт автівки. А також обладнання, яке надано, вже є в зоні бойових дій. Ваша допомога наближає нас до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Бажаємо здоров'я! Ми бійці аеророзвідники 32-го окремої артилерійської бригади. Дякуємо Дмитру Голубу та команді Andro News за надану нам зарядну станцію. Разом до перемоги! Слава Україні!
Підрозділ аеророзвідки дуже дякуємо Дмитру Голубу та команді Andro News за надану допомогу у вигляді потужної зарядної станції. Слава Україні! Героям слава!
Проте це ще не кінець, і ми з вами не маємо права зупинятися. Тож пам'ятайте, кожні 20 гривень, 50 гривень, 100 гривень донату, вони грають свою роль. Посилання на банку, так само як і реквізити, я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!